Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами виконаємо просту анімацію в PowerPoint. Коли загориться зелене світло, наша машинка повинна поїхати. Ну що, давайте розпочинати. Макет, пустий слайд. Обираємо конструктор, формат фону. Обираємо заливка зображення або текстура, вставлення, зображення з інтернету. Напишемо дорога, натискаю Enter. Давайте виберемо ось цю. Вставити. Намалюємо машинку, вставлення, фігури. Оберемо овал, малюю колесо, утримую Shift, щоб у нас колесо було пропорційне. Заливаю його чорним кольором, контрол C, контрол V. Намалюємо прямокутник. Залиємо його. Давайте ось таким кольором. Трішки підрівняємо наші колеса. Ще один прямокутник. Овал. Утримую Shift. Намалюємо фару. Можна ще трішки потратити більше часу, намалювати цю машинку більш гарно, але не хочу затягувати відеоурок, тому залишимо так, як є. Об'єднаємо всі ці елементи в групу. Давайте спробуємо їх виділити. Натискаємо контрол G, і у нас получився один об'єкт. Машина готова. Давайте створимо світлофор, вставлення, фігури, прямокутник. Малюємо світлофор, стовп, основну секцію, Давайте поміняємо колір. Можна ось такий, контур фігури без контуру. Знову ж таки, без контуру. Можна трішки відцентрувати стрілочками вліво-вправо. Ми можемо відцентрувати наш об'єкт відносно основної лінії стовпа. Так, намалюємо ще сюди декілька кіл. Одне, залиємо його, давайте ось таким кольором. контрол C, контрол V. контрол V. У нас буде три кола. Давайте їх розмістимо. Ось. Тепер вони плюс-мінус пропорційно. Одне ще можна оце помістити вище, це ще вище. Можна курсорами попробувати відцентрувати. Знову ж таки, якщо будете мати бажання, можете зробити це більш акуратніше. Знову натискаю на верхнє коло. контрол C, контрол V. Це коло ми замалюємо червоним. контрол C, контрол V. Замалюємо жовтим. Виділяю об'єкт, контрол C, контрол V. Замалюємо зеленим. Хочу вам показати ще один спосіб, як відцентрувати об'єкти один відносно іншого. Обираємо наш прямокутник. Утримую клавішу Shift, нажимаю на коло. Одне, друге, третє. Обираю вкладку Формат фігури. Отут є значок ось такий. Вирівняти по центру. Залишається анімувати. Почнемо з червоного. Оберемо анімацію. Тут нам потрібно застосувати ефект вихід, вицвітання. Група ефектів вихід, вицвітання. Давайте поглянемо, що у нас вийде.
Натиснули, і наш червоний загас. Наступний об'єкт. Ефекти поява, вицвітання. Додати анімацію. І поставимо наступну, це вихід вицвітання. Зелений. Просто вицвітання. І коли в нас загориться зелений, наша машинка повинна поїхати. Виділяємо машинку. Давайте оберемо лінії. Перетягнемо цю лінію ось сюди, а цю лінію ось сюди, де стоїть наша машинка. Можна ще потягнути лінію далі, щоб наша машинка пропала. Ось таким чином. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Червоний, машинка стоїть. Натискаю пропуск. Червоний гасне. Ще раз натискаю пропуск. Загорається жовтий. Ще раз натискаю пропуск. Гасне. Натискаю пропуск. Загорається зелений, і машина починає рухатися. Зверніть увагу, що наша машина рухається дуже швидко. Тому що ми зробимо? Натиснемо на область анімації. І в цьому останньому ефекті поставимо час. Давайте п'ять секунд. Натиснемо ОК. Є ще один момент. Бачите, у нас оцей стовбур. Він перекриває машинку, коли вона рухається. Натискаю на нього. Права кнопка миші. На задній план. Давайте трішки піднімемо наш світлофор. Тепер все в порядку. еф п'ять натискаю. Пропуск. Ось така анімація. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.